Нам повідомляють, що у Резерв Плюс з'явилася пропозиція про сплату штрафу за несвоєчасне уточнення даних, при цьому навіть у тих, хто зробив це вчасно. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео на сторінці. Нагадаю, що громадяни, які перебувають на військовому обліку, мали уточнити свої дані до шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. У разі невиконання цього обов'язку зараз є можливість сплатити п'ятдесят відсотків штрафу, а саме вісім тисяч п'ятсот гривень. Сплатити штраф можна у Резерв Плюс, відповідний функціонал вже працює. При цьому спочатку треба у Резерв Плюс визнати своє порушення, далі відправляється відповідна заявка до Т Ц К. А вже потім має прийти постанова у Резерв Плюс про притягнення до відповідальності. І лише після цього потрібно сплатити штраф. При цьому нам повідомляють, що пропозиція про сплату штрафу надійшла навіть тим, хто своєчасно уточнив дані. А ще у багатьох, навіть тих, хто ще не визнав порушення, вже відображається постанова про адміністративне правопорушення. Як діяти зараз? Радимо дочекатися сімнадцятого липня, адже саме з цієї дати спливає річний строк, протягом якого можуть притягнути до відповідальності за неуточнення даних. Діліться у коментарях, що ви бачите у Резерв Плюс після оновлення застосунку.